Яскравими видовищними епізодами. Храмов забиває зараз команда «Штурм». Відзначається голом 18-й номер колективу Андрій Климко. Перший гол у цьому протистоянні. Енергії та Івано-Франківського урагана є наставником Уномасу. Явний на Гуля. Гуль. Простріл! М'ячів було. Так, поки що. Виступає сьогодні у такому складі. З'являється команда номер перший. Голкіпер Микита. Гру судді арбітра Микола Герчук зі Стрия, Назарій Лизаний з Самбора, третій арбітр Андрій Кузьмін зі Львова. Спостерігач арбітражу Роман Кроць із Дрогобича. Цімерман Штурму. Як Штурм та Uno Mas заповнювали ось цю от паузу, зіграли обоє у турнірі. Я думаю, головною сенсацією цього турніру стала команда Uno Mas. Білюком, Білюк. Цімерман пробиває сейв зараз від Татарченка. 1-1. Забиває Гуль, забиває злий геній команди Uno Mas. Відзначається голом Ростислав. І що команда існуватиме і надалі. У якому вигляді? Це вже інше запитання. Який класний момент! Забиває 2-1. Відзначається Цімерман. Яка класна атака. Тут навіть не завершення, тут навіть Який розвиток подій вже у таймі першому. Тому і можете висловлювати свої думки у коментарях, шановні друзі. Поспіль на старті чемпіонату було, але не скажу, що у цих матчах жодних шансів не було. Ще не виконував, там точно у штраф 5-3. Це про інтригу у змаганнях. Там у нас, можливо, десь більше команд загострюють. Тобто інтриги, в принципі, там аж ніяк не бракує, може навіть сил турніру. Гасюк. Перехоплення. Білюк. Зараз вихід віч-навіч від Гуля. Гуль пробиває! Обох колективів. Кураш з льоту пробивав, перехоплення. Храмов. Зинич! 2-2. Рахунок у зустрічі знову ж таки рівний.
Uno Mas, і попри те, що володів м'ячем. Починається у нас другий тайм протистояння між командами. Подивитися. Тут найголовніше те, за чим біля м'яча. Зунич пробігає. Кураш. Постріл від нього. Стандартного положення. Білюк. Гуль. Гуль, удар по ворота. Кура! Гравцем туру. Так. Чи не позбавлений цікавості. Знаємо, що зоряні підсилилися. Це міжсезоння. Білюк. Явний. Удар по ворота від нього. Татарченко забирає сферу до рук. Татарченко пробиває і Кураш пробиває на перехоплення. Просувається вперед Білюк і штрафний удар. Штрафний удар у цій ситуації для команди Uno Mas. Жовту картку зараз вбивчу контратаку розгортати. Так, доволі важко. Пробиває Храмов. Відновлюється наша гра. Зараз Храмов пробиває. Правда, усі м'ячі було забито у першому таймі. Тим не менше, загалом картина гри була доволі яскравою. Дякуємо командам за такий.